Всім привіт! З вами Limbria, і сьогодні ми трошечки відійдемо від нашого звичного виробництва, те, чим я зазвичай займаюся, розбудовую місто або щось виробляю, і дойдемо до декору. І якщо вас цікавлять відео по острову, то в куточку я додам картку на плейлист з серією по острову. Нещодавно мені надіслали дуже цікаву ідею, написали, щоб я побудувала лабіринт всередині Ж К з дерев'яного загородження, в лабіринті зробити кущі, тупіки, лавки і зробити його прямокутної форми. Тож ми цим якраз і займемося. Я трошечки звільнила ось тут місце. У нас все ще є дерева. Це не зовсім у нас вийде такий е, всередині Ж К, але в теорії, якщо ми потім ось тут ще ряд будинків добудуємо, можна, звісно, було б зробити такий великий квадрат або прямокутник, проте треба були б, мабуть, кутові кам'яниці, але я вже їх не робила, тож у нас є отут простір. Хоча б, можливо, половину розміру поля ми можемо спробувати робити. Ну що ж, давайте спершу ми взагалі парканом огородимо це все. Так, у нас тут є два проходи. Давайте ми... Так, а давайте виберемо спершу паркан. Я розумію, що така штука цікава. О, а оцей високий, це цікаво. Мені подобається. Так, у нас тут доволі широка, ну ладно. Ми можемо ось так зробити. Тут буде невеличкий вхід сюди. І я не знаю, якого. Давайте отут зробимо, раз вони ось так ходять. Взагалі, знаєте, яка ідея? Я якось бачила, як рекомендують, я не знаю, хто це правильно, як це назвати, дизайнери ландшафту, чи люди, які займаються плануванням, як збудувати алею, сквер чи щось таке. І я бачила колись відео одного хлопця, який розповідав, що люди ходять доволі хаотично, зрізають дорогу, тому а, сквери і парки, де у нас рівнесенькі дороги, воно не дуже практично. І якщо будувати сквер саме по тому маршруту, як ходять люди. Тому ця ідея цікава, але це ми зробимо якось іншим разом, а зараз ми будуємо лабіринт. Так, я не знаю, якого розміру у мене буде лабіринт, проте давайте ми частково, не до кінця будемо доводити. Тут у нас буде вихід, тому що, пам'ятаєте, у нас тут є місце відпочинку, який деревами закритий, звісно. От у нас дві стоять для відпочинку. Якого?
Я не знаю, з якої сторони мені краще було б сюди дійти. Я роблю примітивний поки що лабіринт. Отут у нас буде закуточок. І, можливо, нам варто одразу почати щось ставити. У нас тут буде лавиця така. Давайте ось так її поставимо. Є. І поставимо якісь, нехай калина буде. Два кущики калини. І отут вони ж пройдуть там. Так, ну перший варіант є. Давайте далі пробувати тоді. Так, ну дивіться, поки я тут будуюся, у нас вже тут почали трошечки відпочивати люди. Знаєте, що я подумала зробити? Можливо, ми зараз в якомусь тупіку зробимо колодязь. Ну, це така підстава для моїх людей, але, ну, нехай вони трошечки будуть гуляти, щоб дійти кудись. Слухайте, дивіться, він прийшов, ти прийшов відпочивати. Так, в тупік, прикольно. Мені подобається. Взагалі, можна було б взяти готову схему лабіринту і пробувати її тут втілити, але, ну, цікавіше ж зробити самостійно це все. Тому давайте продовжувати.
Для першого разу, я думаю, вийшло доволі непогано. Ось мій лабіринт, люди ходять. У нас все ж таки є тут шляхи, де вони можуть нормально пройти з одного кінця. От у нас раз вхід є, другий. Вони тут можуть пройти, або якщо їм треба буде вийти тут, або пройти сюди. Тобто один шлях точно є. Деякі шляхи з'єднані, що вони, наприклад, ось тут у мене є. Зараз. Я вже сама заплуталася, слухайте, уявляєте? Ось. Ага, це до колодязю. Це я переплутала. Я вже заплуталася. Де? Ось цей, мабуть, шлях. Ось вони так можуть пройти наліво, отут є, і направо. Тобто воно так плюс-мінус з'єднано. І десь ще, мені здається, я так робила, але я сама вже заплуталася. Плюс воно все біле, дуже важко. Дерева трошечки заважають, то в ідеалі, звісно, їх би було прибрати, бо я не зробила там нічого між ними, але вже як є. Люди ходять все ж таки.
Я чекаю, коли мені зроблять мої два колодязі. Можна було б в теорії зробити більш великі, там, де б у нас була альтанка навіть, але з лавицями теж варіант непоганий. Коли вже буде весна, можна буде висадити більше якихось насаджень, поставити більше шпаківень. Дзвінички доволі великі, але в деяких місцях ми можемо їх також поставити. Чому б і ні? І, в принципі, цей лабіринт можна було б продовжити ще, але, можливо, тоді, знаєте, як я зроблю? Побудую згодом тут або виробництво, або будівлі, і продовжу цей лабіринт, або так, щоб у мене з одного лабіринту можна було перейти в інший лабіринт, тобто другий буде. Я ще не знаю, як це буде. Але принаймні поки що я довольна. Є тупики, вони можуть туди дійти. Ого, а він навіть на конях їде. Ну, так, на конях, звісно, їм, мабуть, важкувато. Він прямо у мене в паркан тут заліз, але, ну, то таке. Якщо ми розглядаємо варіант, що тільки у нас тут люди ходять, то виглядає начебто непогано для людей. А я так дивлюся, вони почали по-хитрому робити оцей весь лабіринт, ну, беруть і обходять, тобто вони шукають найкоротший шлях. Найкоротше це взяти, обійти повністю ось цей лабіринт. Хоча, якщо я перекрию, то їм прийдеться через лабіринт це йти. Але з іншого боку, це ж мені буде погано, бо вони будуть витрачати занадто багато часу для того, щоб йти на роботу, там щось відносити. Тому я залишила цей прохід спеціально, бо я не знаю, як це буде впливати на економіку мого міста. А я б не хотіла би, щоб вона у мене сильно страждала. Я ж не заради цього тут стільки часу витрачаю на це місто і намагаюся дійти, розвинути його і зробити дуже економічно класним. До цього ще, можливо, далеко, але я намагаюся це зробити. І поки я то все будувала лабіринт, пам'ятаєте, я ж зберігала ось цей ліс, він мені нагадує коло, але його можна підрівняти, буде більш рівне коло. І я хотіла би зробити з нього парк або щось таке. Тут взагалі, ну, дуже величезне воно і багато де не ходять, проте я на початку казала, що було б цікаво зробити типу сквери, як от люди ходять, так доріжки і залишити. Тому ось тут ми цю ідею можемо спробувати втілити за допомогою парканів. Те, що я бачила в місті, це просто за допомогою доріжок роблять, але доріжки у нас і так тут є. А ми спробуємо за допомогою парканів зорієнтувати. І там, де у нас є пустоти, якщо пустоти ці будуть дозволяти, зробити, наприклад, альтанки і прикрасити. Я не певна, чи я буду робити повністю на весь ось цей ліс, але принаймні там, де люди ходять, ми можемо зараз це зробити.
Дивіться, вирішила все ж таки взяти, огородити, можливо, весь ліс і зробити входи за допомогою малих арок. Не знаю, чи мені це дійсно треба, але точно, що оці входи будуть там, де у нас є доріжка. Не знаю, що робити, звісно, з цими сушарками. Зараз поглянемо, як нам це все обійти. Так, я починаю виділяти доріжки, і там, де у мене ось такі замкнуті простори будуть, я, мабуть, насаджаю сюди кущики. Кущики можна дуже близько один до одного, і мені здається, воно буде гарно, коли буде квітнути. Єдина проблема все ж таки це у нас оці дерева, які мені перегороджають. І мені важко бачити, що і як я там будую, і чи взагалі я будую ці паркани правильно чи ні. Доріжки. От, погано, що видно доріжки. Я розумію, що я зробила паркан не занадто круглий отут, але ось тут так багато доріжок. Щас я їх буду виділяти, плюс у нас оці дві криниці, я, мабуть, їх зараз кудись переставлю і взагалі заміню на колодязі. Або я зроблю доріжки і зроблю окреме місце під колодязі. Отут у нас тут галявина дозволяє це зробити зараз.
Так, і бачите, ось тут панянка пішла трошки іншим шляхом, не витоптаною дорогою, а іншою, тому я деякі місця, мабуть, зараз не буду сильно перегороджати. У мене є ідея понад річкою ще паркан поставити, але це треба робити вже, коли у нас буде весна все ж таки. Давайте ми зараз те, що я бачу ці, точніше, навіть не те, що бачу, а отут всередині, трошки парканами. І я буду не суцільний паркан робити, бо а вдруг вони захочуть якось інше. Але майже уздовж всієї дороги буде у нас паркан просто з деякими отворами, щоб, якщо треба, вони взяли, пішли там в іншу сторону, якщо вони передумали щось робити. Ну і що ж, я трошечки перекрасила цей ліс, або я навіть не знаю, як це назвати. Я спершу хотіла поставити уздовж доріжок, які вже є паркан, але побачила, що люди потім ходять повз паркан. Тобто ось у нас доріжка, вони ходили, хопа, вони почали по траві ходити. Тому я все це поприбирала, не знаю, чи я буду додавати, або більш широкі якісь такі доріжки робити, паркан, тобто на траві десь отут ставити так далеченько, щоб вони продовжували тут ходити. Чи вони знову почнуть мені ходити по траві, я не знаю. Проте я вирішила трошечки ось з цієї сторони додати лавиць. Я ще не певна, як саме їх краще розставити. Я вирішила оцю повернути на ліс, щоб вони так спостерігали, може там білочки, не знаю. Головне, щоб не ту білочку зловили.
І також ось тут трошечки, я не знаю, де ще б мені так поставити, можливо, десь ось тут якраз поблизу, тут, можливо, хтось з цих хаток туди буде ходити, не знаю. Тут доволі щільно посаджені дерева такі виросли. Ну, можна ось тут, в принципі. Ось так. І зараз швиденько прикрасимо, не знаю, бузиною. Мені дуже подобається бузина, тому я її багато використовую. Ось у нас ще входи, проте тут немає доріжок, тож я там ще нічого не ставила, хоча дивіться, ось тут витоптується така трошечки. Ось ходять, вони повз цей ходять. Хоча може бути і доріжка, яка повз паркан, нічого страшного. Ось воно йде, тут головний ще один такий вхід, ну не головний, це, але величенький, ось така арка велика. Тут, так як у нас така галявина доволі пуста, дерев не так багато тут, тому я вирішила зробити поки що дві зони, не знаю, я подивлюсь, як воно буде виглядати, і, можливо, тут ще посадила б. Знаєте, чого мені не вистачає? От щось типу столу і лавиць. Саме, от, знаєте, такі зони пікніку, хоча я не певна, чи воно б вписувалось би у вісімнадцяте сторіччя, але от цього мені б дійсно не вистачало. Не знаю, чи це таке більш сучасне чи ні, але я вирішила зробити ось тут таку широку доріжку, яка буде вести до альтанки, і тут дві лавиці кущиками прикрашено. Подивлюсь, як буде потім альтанка виглядати, можливо, я ще щось додам, не знаю, чи тут буде у мене лавиця стояти, чи я повністю тут зроблю кущики. І поряд ще одна буде альтанка, проте доріжка до цієї альтанки, вона з кущиків буде зроблена. Я не знаю, чи люди сюди будуть ходити. От що ще. Це так декоративний момент. І отут, бачите, тут такий трикутничок, доволі пустенький. Можна було б щось придумати. Або якби можна було... Я навіть не знаю, що можна було б тут би зробити. Знаєте, що ще було прикольно робити? Якби самостійно можна було б зробити, наприклад, ставок. От не озеро, не річка, а просто невеличенький ставок, де, не знаю, там би якісь гуси чи качки плавали, чи лебеді. І отак було б прикольно. Невеличкий такий утворювати, це було б класно. Суто декоративний такий момент. Не знаю, чи таке буде в майбутньому, чи ні, але було б прикольно. І я також ось тут виділила зону, також альтанка буде, дві навіть альтанки, я забулася вже. Огородила це все парканом і додала також лавиці. Цікаво, чи будуть тут люди відпочивати, чи доходити, бо це все ж таки не так то й близько до хаток, тому не певно. Це чисто, знаєте, для мене, щоб заспокоїти свою душу, що я його поставила, типу, прикрасила своє місто.
Тому я думаю, поки що я на цьому зупинюся, треба буде дізнатися, як у нас будуть виглядати альтанки, чи будуть туди люди ходити, бо я не певна, чи є сенс взагалі прям дуже сильно облаштовувати ось цей ліс. Як бачите, тут, по суті, дві головні доріжки, які потім сходяться в єдину, і ось вони тут виходять, тому що з отого району вони переходять частіше за все сюди. Ну, інколи, можливо, а і тут немає навіть, слухайте, вони отак от ходять просто. І по... виходить, що вони вздовж оцього паркану йдуть і все, більше нічого не треба. Було б ще прикольно, якби можна було влаштовувати якісь ярмарки, типу поставити якусь зону, яка буде раз в якийсь період працювати лише. І це таке те, що не можна буде самостійно, наприклад, змінювати. От, не знаю, ярмарок осінню після того, як зібрали жниво, і люди хочуть відпочити, відсвяткувати. От якби можна було щось таке поставити, і я б, можливо, би якраз ось тут би і поставила. Взагалі по цю зону так трошечки, можливо, прочистила, поставити, і люди б сюди збиралися з усього міста відсвяткувати, облаштувала би це все гарненько. І раз на рік там, ну не знаю, можна було б більше придумати, але то я, походу, вже губу розкатала. Проте я все одно довольна, що я трошечки зробила своє місто, сподіваюсь, більш привабливим. Мені подобається. З парканами треба погратися, бо хотілося б, можливо, в деяких місцях, наприклад, взяти, зробити такі доріжки більш гарні, їх парканом огородити, проте люди потім починають ходити повз ці місця. Тому я не певна, чи я буду цим займатися. А взагалі, дуже багато я бачила на Reddit, як прикрашають ці міста. І це все так гарно виглядає, але я розумію, що у мене, мабуть, сил і терпіння не вистачило, бо так довго чимось займатися. Але ідея з лабіринтом мені також дуже сподобалась. Воно, в принципі, не так і важко робиться. І бачите, от люди відпочивають. От є людина у нас. Слухайте, а вони ходять? Вони приходять в колодязь і беруть воду. Так це круто. Куди вона? Ця панянка, куди ти підеш? Ти на лавицю йдеш. Слухайте, ну це класно. Дуже класно, що лабіринт функціонує. Ну так, звісно, у нас тут кам'яниці поряд, то вони, скоріш за все, сюди будуть ходити. А от там, де у мене ліс, ну таке не занадто популярне місце. В принципі, це ліс також. Не певна, щоб вони хотіли відпочивати саме тут. Але подивимось, вони тут ходять, так як їм заманеться взагалі. Побачимо, чи буде ліс, чи є сенс в тому, щоб продовжувати щось в лісі робити, чи ні. А якщо у вас є ще ідеї, як можна прикрасити місто, обов'язково пишіть в коментарях, я буду пробувати це щось зробити. Всім бажаю успіхів, всім па-па!